Доброго дня, 13:30. До вашої уваги інформаційний випуск, в студії ведуча Світлана Поробок. Нову теплоелектростанцію відкрили сьогодні у Кам'янці-Подільському. Будували її 2 роки за кошти Світового банку. Вона вироблятиме 45 МВт енергії. Це дозволить місту на 60% економити газ та заощаджувати 115 мільйонів гривень на рік. Працюватиме ТЕС на біопаливі. Ось так виглядає теплоелектростанція, яку сьогодні відкрили в Кам'янці-Подільському. А це головний пульт керування ТЕС. Тут зведені всі її параметри і керуватиме пультом черговий інженер.
Ця теплоелектростанція буде працювати на дерев'яній трісці, а також на пелеті. Пелета буде різна. Солома, соняшник, перегріта вода через турбіну ОРС, це органічний цикл Ренкіна, буде виробляти теплу, електричну енергію плюс теплова для міста. Електрична буде 1,6 МВт, і теплової буде 15 МВт.
Прапатрон знайшли археологи на території Меджибізької фортеці. Про це повідомив директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. За його словами, знахідка датується 17 століттям. На цьому відео ви бачите знахідку археологів прапатрон. Про нього розповідає директор заповідника.
В цю неділю наші співробітники, археологи віднайшли дуже цікаву річ, яка має якби всесвітнє значення, тому що ми віднайшли перший прапатрон. Тобто той набій, який використовується зараз в сучасній зброї, але в 17-18 столітті він виглядав зовсім по-іншому і використовувався як спочатку засипка пороха в ствол, потім пиш, потім куля, потім знов пиш. Ми ж віднайшли уніфікований патрон, який придумали козаки вже в 17 столітті. Це куля, яка прив'язувалася ниткою до паперового патрону, що збільшувало швидкість стрільби в 10 разів. Ось саме такий патрон ми і віднайшли. А цінність його в тому, що в усій Україні та практично всій Європі таких патронів немає. Це один із самих ранніх патронів, які відомі сьогодні людству.
Збір пластикових кришечок для придбання протезів пораненим на сході бійцям в обласному центрі тимчасово призупинили. Про це повідомила хмельницька волонтерка Тетяна Баско. За її словами, волонтери чекають продовження міською радою договорів оренди приміщень у торговельному центрі «Дитячий світ», де раніше збирали кришечки. Нагадаю, пластик в Україні забирає благодійний фонд «Леле Кера». Їх він віддає на переробку, а підприємство-переробник повертає гроші за сировину волонтерам. За них пораненим на сході військовим купують протези. Стартував всеукраїнський громадський проект зі збору пластику у Хмельницькому влітку 2015 року.
Вже і держава звернула увагу на наших хлопців без рук і без ніг, і є вже програма про безплатне протезування хлопців. Але все-таки актуально залишається збирати пластикові кришечки, бо далі продовжується збір іменно з цією метою. Костянтину Дедері зі Львова куплений дуже складний суглоб колінний, і йому поставлений це за кошти пластикових кришечок. Так само, але от наш перший земляк, це Сергій Тимощук із Славутського району, він круглий сирота, йому поставили самому першому, поставили повністю протез ноги за кошти пластикових кришечок. Коштів треба було 8 тисяч євро.
Консультацію психолога просто неба і безкоштовно саме в ці хвилини можуть отримати хмельничани. У сквері імені Шевченка опівдні розпочалася зустріч з Антоніною Віговською. Вона психолог Хмельницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тема бесіди «Літо, літо, де дітей подіти». Під час зустрічі, повідомила Антоніна Віговська, інформуватиме батьків про те, як організувати дітям літній відпочинок. Більше про прийом психолога просто неба знає моя колега Ірина Хижа і розповість про це у випуску новин о 17:00. Комедію «Розлучення по-французьки» за п'єсою Франсуа Кампо покажуть хмельничанам актори Львівського обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича. Про це розповів директор театру Микола Гнатенко. За його словами, постановку львівські актори готували разом з колегами Сєвєродонецького театру, що на Луганщині. Прем'єра п'єси «Розлучення по-французьки» у Хмельницькому обласному муздрамтеатрі відбудеться сьогодні о 18:30.
Хмельничани зможуть побачити виставу Франсуа Кампо, французького автора, «Розлучення по-французьки». Цю виставу здійснили постановочна група з міста Сєвєродонецьк, це Луганськ, де є евакуований театр. І вона відбулася в рамках «Україна, змінимо Україну, Схід і Захід разом». Цю ж саму виставу восени побачить сєвєродонецький глядач. Це надзвичайно насичена подіями вистава. Чоловік з дружиною розлучаються, він йде до молодої коханки, про це узнають діти, і мама, і хочуть щось змінити. Але все, як завжди, в легкій комедії положень, закінчується дуже добре.
Чемпіонат Державної прикордонної служби України з універсального бою стартував сьогодні у Хмельницькому. Упродовж 4 днів до 6 липня на базі Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького змагатимуться 25 команд з 7 регіональних центрів. Кожен з учасників чемпіонату долатиме смугу перешкод, вправлятиметься в стрільбі з пістолета та матиме поєдинок кікбоксингу в ринзі.
Навики вони кидають ножа в кінці і стрільба з пістолета. Це додаткове для їх зауваження. Вони повинні все попасти чітко в ціль. Якщо вони не попадають, то накладаються штрафні бали. Ну, це вже по другому нашому раунду, які приходять у нас на ринзі. І до нас приходять результати з секундами і з їхніми попаданнями. Оцінки у нас як є, такі є бали, два, як є чисті перемоги, є перемоги, коли удушаючим прийомом можуть больовим прийомом виграти в змагання. І якщо у вас буде, ну, нема чистої перемоги, то є судді, судять як по балах, як вони більше, хто більше заробить балів, той перемагає в даному поєдинку.
Більше про перший день змагань розповість моя колега Ірина Аріон у випуску новин о 17-й годині. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 17-й.